Всім привіт! І нині я знімаю свого кролика. Ви подумаєте, де зараз кролик? А він ось тут. Він дуже красивий. Я його назвала Стрибунчик. У нього сірі вушка, коло оченяток таке, сіреньке, покажися. Тут чорненький, тут таке саме. Очка такі чорні і такі блискучі. Лапки у нього знизу жовті, а зверху білі. Ой. Він знизу самий білий. Ножки в нього задні. Ой, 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 ой. Знизу жовті, білі, зверху білі й сірі. Так само друга. У нього хвостик є дуже гарний. Ось такий. Він, видите, сірий. Має дуже гарні вуса. Такі довгі соломиночки. І нині ми будемо з ним бавитись. Ой, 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 кролик, не впирайся. І так, чим ми нині будемо бавитися? Машинкою він буде штовхати, це правильно. Хрустик він буде їсти. Ой, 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 спішись. І коляска, щоб його возити. Так, з чого почнемо, кролик? Що ти вибираєш? Він, значить, хоче хрустик. Ну, давай. Відставляємо машинку. Давай. Будеш їсти? Будеш гамати? Не хочеш? Ну, кролику. Для всіх. Та чекай, що ти? Два кусочка та й все. Бери, я тебе гощаю. Він, може, вже наївся, бо то вже вечір. Так, та що таке? Да. <laughs> Він такий він смішнуля. Ну, я вижу, ти вже наївся, та ти вже не хочеш їсти. Добре. Значить, хрустик він вже погамав, навіть можу його показати. А ти тут кусав. Ну, з чого другого хочеш? Коляску чи машинку? Коляску. То машинка на самому кінці. Добре. Значить, беремо коляску, беремо кролика, собі встаємо, кладемо кролика в коляску і відсуваємо його чуть-чуть назад. І дивіться, таким темпом він буде сидіти. Видите, він так любить кататися у мене. Та чекай. Ну, він зараз такий вже молодий, хоче сам скакати, тому не будемо його заставляти. Так, вставай. Ну, значить, залишилась у нас машинка, так? Машинка, він навіть сам знає, що там вже машинка. Ну що, будеш бавитись? Давай.
Чого один раз, а він. Ей, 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 ей. Назад, назад. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давай ще. Фу. Чого ти не хочеш бавитися? Ла-ла. Ну, він, певно, ще не бавився, але я знаю ще одну ігру, яка сподобається і вам, і нам. Хвилинку. П'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю. Давай, давай. Топчуй. Топчуй. Ей, відстидається ще, бо він перший раз знімає. Значить так. Та чекай! Значить, беремо його нос і чуть-чуть тако його з ним бавимося. Ля-ля-ля-ля-ля. Це буде зараз такий темп. Ну, він, певно, змучився. Ти вже змучився. Ти змучився. Ну добре. Всім па-па. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, кролики. Я буду вам відповідати. Всім па-па.